У Черкасах із початку року викрали вісімдесят каналізаційних люків, повідомляє видання «Провінція». Особливо крадії активізувалися у травні, тоді вони поцупили тридцять одну кришку. Водоканал від того отримав збитків на майже п'ятдесят тисяч гривень. Там укотре наголошують, викрадачі своїм промислом наражають на смертельну небезпеку пішоходів і автомобілістів. Поповнення в міліцейських лавах на досі вакантні посади в обласному управлінні ем ве ес призначено вже п'ятдесят вісім випускників, інформує «Прочерк». Молодь працюватиме за фахом, а для того, щоб стати патрульним, уже не треба служба в армії. Достатньо досягти повноліття, мати ділові якості та відповідну фізичну форму. Депутат радить очільнику області створити дошку ганьби. Така ідея належить заступнику голови Народної ради Черкаського району Володимиру Рафаїлову, пише «Вечірка». Він пропонує розміщувати на дошці ганьби фото бездіяльних і безвідповідальних чиновників. Черкащина – основний регіон із розміщення біженців із Криму та Донбасу, йдеться в матеріалі газети «Акцент». Виконувач обов'язків заступника голови адміністрації президента Андрій Сенченко заявив, що Крим уже полишили майже дев'ять із половиною тисяч жителів. У регіонах підготовлено сорок дві тисячі місць для тимчасового розміщення біженців.